792 день в Канаді. Що у нас сьогодні? 15.08.25. Блін, так вдарився в коліно. О, а. Шуфляди є в туалеті. Вони прямокутна така ручка. І точковий удар в кісточку, так болить капець, аж почорніло. Ну нічого, заживе. І що, сьогодні? Зараз тільки пів одинадцята, я вже спати хочу. Якийсь замучений сьогодні такий. Але я думав, буде гірший день. Норм. Нормальний день. І знов я 20 по п'ятій прийшов додому. Ну це ж капець. Бо до того дійдемо. <laughs> До того дійдемо. Сьогодні встав стандартно, технічні приміщення, подивився бойлери, ну все працює. Зранку бойлер один працював на якихось 20%, просто грів воду, щоб було. І все нормально, кондиціонер працює, пішов до комп'ютера. Принтер погано працював. Це проблема, мені здається, все ж таки із принтером. Ну, або з комп'ютером. І не міг видрукувати заявки, сфотографував, пішов так. Пішов так, поробив, почав деякі заявки робити і mailbox поміняв замки і пішов попив кави. Попив кави, бо з 10-ї ми домовились допомогти одному мешканцю перевезти меблі. Мало бути багато хлопців, але Сем, на жаль, в нього спина схватила, він лежить, я був, Чак поїхав по справах, і, коротше, небагато людей залишилося. Але нічого, я подзвонив Алексу, кажу, йдемо сьогодні, відміняє фарбування, треба перевезти. Ну, треба більше людей, щоб скоренько то закінчити, і всі пішли по своїм справам. Тож ми прийшли, ще малий Алекс прийшов, коротше, ми все перевезли, там саме складне це було ліжко. Ліжко треба було розібрати, бо це дерев'яний фрейм, там багато всяких детальок, всі металеві штучки, все оце. Прийшлось мені порозкручувати, і воно не нове, там деякі болти збита різьба. Ну нічого, розібрали, перенесли, я кажу, йдемо ліжко переносимо, я зразу почну його збирати, поки пам'ятаю, по свіжій пам'яті, і щоб швидше це закінчити. Зібрали, поставили матрас, найс. Зробили. То ми зробили, і далі я пішов. А, це вже було пів дванадцята. Коротше, ми забавились тим годинку десь. Там і телевізор, і тумбочка, диван, багато чого, крісла, все таке важче по цей. І пішов на обід, думаю, що зробив плов. Плов цього разу вийшов шикарний. Не було моркви. Я моркву даю завжди. Та не буду тої моркви давати. Я вареної моркви не дуже люблю, давав, бо вона стандартно в меню, ні. Ще простіше. Цибулька, м'ясо, олія, Приправа для плову українська тут продається. Приправа для плову. І все, і поїхали. Рис, ну, само собою, рис, часник, часник кусочками. І плов вийшов шикарний, простий, так як я даю соуси. Я даю свій spicy соус. Це з кугутиком поливаю, ну воно мені заходить суперово, більше нічого там не потрібно. Просто і класно. М'ясо, свинину я ріжу такими добрими величкими, ну, кусочками, не дуже великими, не дуже маленькими такими, щоб було. І м'ясо даю багато, набагато більше, ніж рису, тому це м'ясо з рисом. Смачно. Зробив цей плов, але не встиг поїсти, як мене кудись покликали. Щось я робив, якусь заявку. А, я пішов в квартиру, де треба було поміняти, де мешканка переписала контракт. Я пам'ятаю її, вона ще раніше мені говорила, що вона з'їжджає, але все ж таки переписала. І я приходжу і пояснюю, ну окей, бо вона всю техніку кухонну хотіла. Пралку, сушарку, плиту, посудомиючну машину, все хотіла поміняти. Та я думаю, жесть. Кажу, то добре, я можу поміняти. Але я візьму з іншої квартири, в мене нового нема. У мене є тільки нова посудомиючна машина, яку я реально можу і поміняти, бо посудомиючна машина, вона на неї жаліється. Плита, каже, нормальна плита, вона працює, я просто хотіла нову. Що це означає, просто хотіла нову? Ну, вона не знищила. Це жінка, вона чистенька, в неї в хаті порядок, плита чиста. Ну, це є мешканці, що там просто жесть. Але не тут то було, то нормально. І вона каже, прийшла тільки з роботи дуже замучена. Я кажу, і мені подобається це ваше дуже замучено, я зроблю це в понеділок. Окей? Добре, все, в понеділок я написав час, там з 10-ї вона і їде на роботу, там по 9-й їде на роботу, з 10-ї до обіду я маю купу часу, заміню нормально, поставлю нову посудомийку, посудомиючну машину. В одній з квартир знову мене затримало, бо нема доступу, нема вдома нікого, я в офіс дзвоню, вона мені скинула вже перед п'ятою. Є доступ, а я хотів йти в іншу вежу лампочки міняти. Ну, думаю, лампочки почекають, бо тут опалення. Нема опалення. От приходжу, українка, бо українську розуміє, але сама по-російськи розмовляє. І цей. Нема опалення і холодно. Одна дівчина живе в хаті, котика маленького завела такого пару місяців. І холодно. Ну, я пішов, перевірив все. Термостат працює, вентилі працюють, все працює, але труби холодні. Я здивувався, як так? Я тільки зранку перевіряв бойлери, все працює.
Пішов в сусідню пусту квартиру біля неї, включив опалення на повну катушку, що там як. Пішов в свою квартиру, включив опалення. Ну, батареї холодні. Пішов в бойлерну, включив ручний режим помпи, дав їм більше потужності, дві помпи ввалив на половину їхньої потужності. Не треба насильно, але дві. І пішла жара. <laughs> Вдома в мене нагрілось, в неї нагрілось, до речі, я в сусідній квартирі виключив. Так, виключив. Виключив опалення, поставив на кондиціонер. І в неї, я думаю, теж нормально. Я сказав, що в понеділок зайду, якщо нічого не... А навіть не буду заходити, офіс подзвонить, бо вона може бути на роботі, якщо буду заходити. Якщо нічого не працює, тоді зайду. А так, то повинно опалення працювати. Ох. Прийшов додому, їсти вже не хотілося. Чаю з сирником. Сирник цей, я підсів на цей чизкейк. Я вже собі купив ще один, вже розморозив, той доїв, поставив коробочку і в холодильник. В холодильнику завжди буде тепер цей чизкейк. Треба придумати до нього ще якісь поливки цікаві. О, там є в мене для морозива якась синя така фіолетова поливка, треба буде попробувати. Ще індуське повидло в мене є. Завтра треба до церкви заїхати, завести речі та й трошечки покататися. Написав на відпустку листа. Взяв 4 дня відпустки цього місяця, бо треба їх використовувати до Нового року, все позгорає, тому після Нового року, тому треба 4 дня. Вівторок, середа, вівторок, середа. Так серед тижня. Понеділок вийду, позакриваю заявки і вівторок, середа відпочивати. І nice. Потім четвер, п'ятниця знову позакривати заявки. До речі, в середу мені Джулі дзвонить завжди. Ну нічого, розберемося. Позвонить мені в четвер, я попрошу, щоб в четвер подзвонили. По заявкам. По роботі, що там як. От. Друг подзвонив з України. Вже він в Україні. Ну, я коли збирався в Канаду, я пришукував собі зразу житло і роботу. І попався мені на Фейсбуці хлопець, який здавав кімнату в basement і за нормальну ціну. Я кажу, ну, на початок ідеально, мені все підходить. І цей. І я з ним домовився, ще будучи десь в Європі, чи де я був. Та, я був в Німеччині вже тоді. І цей. Домовився, прилетів. Я його не зустрів зразу, ну, ми з ним просто переговорилися. Я там вже в аеропорті попав в готель. Знайшов в аеропорту готель і пішов в готель безкоштовно. Я з ним йому сказав: sorry, а він каже, ні, нормально, безкоштовний готель краще, там тобі більше дали на тиждень чи на два, не пам'ятаю.
<clears throat> І ми з ним контактували. Я перші кроки, я йому подзвонив, що я вибачився, що там не цей, не виходить, і розговорили, піду, кажу, оформляти документи, там SIN number, це все, банківську карточку, мобільний треба купити. Він каже, він мені допоможе. Там, каже, за якусь мінімальну винагороду, але в кінцевому результаті грошей він не взяв ніяких. Ну, але таке, ми з ним спілкувалися, зустрічалися ще після того багато разів. І він, врешті-решт, вирішив поїхати. Канада надоїла, поїхав додому в Україну і зараз попросив пару гривень. І думаю, якраз гарна можливість йому віддячити. І перекинув йому $50. Так що, ну, починає нове все спочатку. Роботу треба. Так що в Україні зараз все подорожало, тому таке. Таке, ну, не знаю. Поки що 50 на 50. Ну, не шкодує і не радий. Це все нове. <laughs> За стільки часу він тут вже давно був. Довше, ніж я. Тому таке. Зараз хочу в душ сходити і відпочивати. Я не знаю, що такий замочений. Ой. Треба йти. Па-па.